Що ви працюєте, аби розподіл навантаження від Ге Пе Ве між споживачами був справедливим після мітингів, після перевірок Держенергонагляду та після того, як Ге Пе Ве практично відмінили.
А, а, пере...
Чи визнаєте ви, що до цього графіки були не с- Олександра Безбедьо.
Перепрошую, представтеся, будь ласка. А, дякую. А, насправді робота з перепідключення споживачів, залучення максимальної кількості до участі у графіках погодинних відключень триває ще з двадцять другого — двадцять третього року, тобто з першого сезону погодинних відключень. Тоді стало зрозуміло, що велика кількість споживачів заживлені від однієї лінії з об'єктами критичної інфраструктури. Ми провели ще тоді ревізію всіх таких об'єктів, передивилися, де є резервні схеми, на які можна перевести простим перемиканням, тобто немає потреби у додаткових технічних заходах. І ще на середину двадцять третього року всі такі будинки були долучені до черг. Надалі почали працювати там, де були потрібні додаткові технічні заходи. Ми вже пояснювали, що це завжди пов'язано із витратами фінансовими, із часом, із додатковим персоналом. Тому, на жаль, це робилося не так швидко, і одразу ефект від цієї роботи не був відчутний. Втім, наразі ми маємо плюс дванадцять відсотків до обсягу навантажень до Ге Пе Ве доданих за рахунок того, що черги збільшилися, і туди увійшли ті об'єкти, що були приєднані до критичної інфраструктури, наразі від'єднані. Попри те, що зараз графіки погодинних відключень не діють, скасовані, ми цю роботу продовжуємо, бо розуміємо, що попереду зима, і ми мусимо бути готовими за будь-яких сценаріїв, навіть несприятливих, забезпечити справедливий розподіл. Всі споживачі, які в нас наразі внесені до переліку черг Ге Пе Ве на, ну, у таблицях на нашому сайті, вони всі будуть брати участь у погодинних відключеннях, всі вимикатимуться.